Добрий день, друзі! Сьогодні хотів би вам показати такий міні-обзор. Насос свердловинний відцентрований. Замовляв на розетці, була акція, він коштував 7 тисяч, мені обійшовся він 4700. Зараз ми його розпакуємо, подивимось, як він виглядає, з чого зроблений. Наступної суботи нам приїдуть бурити скважину, ми його туди вже опустимо, обв'яжемо, запустимо, подивимось, скільки він дає води. Все це я викладу, буде наглядна інформація про нього, така як є, не така як в паспорті написано. Скажу вам, яка буде у нас глибина свердловини, зі скількох метрів він підіймає, скільки дає води. Подивитесь реальний обзор, без реклами. Якщо буде щось з мотором, буду викладати відео, щоб ви не тратили свої гроші даремно. Зараз будемо розпаковувати його, доставати з упаковки і дивитися, як він виглядає. Розкадрую його вам, який вхід, які фільтра стоять. Тут начебто є вбудований обратний клапан, але ж треба ставити свій обратний клапан зразу після мотору. Зараз будемо розпаковувати. Розрізаємо ленту. Ось так кладемо. Так відкривається. Дістаємо. Ага, дивіться. Тут навіть іде з мотором спеціальна така муфта, гідромуфта для кабелю, бо кабель цього мотору 1,5 метри. Йде така спеціальна муфта гідроізоляції кабелю, якого ви будете додавати до цього кабелю, скільки вам потрібна довжина. Оцей комплект я сьогодні питав, коштує 400 гривень, а тут вона йде в комплекті з мотором. Це дуже добре. Так. Ось у нас гарантія, інструкція до мотора. А ось і сам Мотор такий важкий, дуже важкий, прям десь до 20 кг, напевно, буде. Максимальна висота підйому 86 метрів, номінальна 66 метрів. Споживає він 550 Вт, дає 45 літрів в хвилину. Максимальна температура води 35 градусів, обертання в праву сторону. Захист IP68, вбудований термічний захист від перегріву мотора. Режим роботи тривалий, тобто їм можна тривало працювати, подавати воду, і це буде для нього безпечно. Зніму чохол. Ось, бачите, такий реально важкий. Ось такий кабель іде. По проводах я скажу, що в принципі 550 Вт. Ну, я гадаю, що десь 700 буде потребляти. Подивимось, у мене є прилад, ми поміряємо, скільки він у нас насправді вживає. Вхід в мотор іде 1 дюйм. Ну, провода, ну, я гадаю, що тут 80 сантиметрів, хоча пишуть 1,5 метри. Комплект для з'єднання кабелю, щоб його герметично з'єднати, бо він буде знаходитись у воді. На це треба приділити дуже увагу і гарно загерметизувати кабель. Ще раз наголошую, дуже уважно це робимо. Зараз я вам розкадрую і покажу цей мотор. Оце його вихідний отвір. Розмір цього отвіру 1 дюйм. Насправді є клапан, але будемо встановлювати свій клапан зворотній, бо той не буде тримати воду. І це не тільки в цьому моторі. Де буде засмоктуватися вода, ось тут стоїть нержавійкий фільтр. Не тонкий, товстий. Такі параметри його. Ось так виглядає нижня частина цього мотору. Представник уповноваженої цієї фірми на території України товариства Сігма Україна. Мотор іде маслонаповнений. Довжина мотору Ось ви бачите. Тут приєднано кабель, який йде і виходить зверху мотора. Ось така латунь, гарно відлито. Ось комплект для герметизації кабелю. Така інструкція йде. Написано, що гарантія 24 місяці. По факту 18 місяців розетка дає гарантію. Ще раз показую, що він такий немаленький. Його діаметр 80 мм, тобто 8 см. Чому взяв саме такий? Ось такий поки що маленький обзор цього мотору. Як я казав, побачите його дійсні характеристики. Я все покажу, все заміряю. На сьогодні все. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь. Для нас це буде дуже приємно.